Тема мігрантів дуже близька для українців, адже багато економічних змін застало навіть молоде покоління. Кожен з нас хоча б раз замислювався про переїзд в Америку, а дехто не просто замислився, а навіть зробив це. Особливо ця тема гостро асоціюється з нашою державою, коли від початку повномасштабного вторгнення, як виявилося, Україну покинули майже вісім мільйонів громадян. Велика кількість наших співвітчизників зробили це не через власне бажання. Але в історії великої крадіжки авто фігурують ті герої, які по своїй волі вирішили переїхати жити у Америку. Як то, ледве зводивши кінці з кінцями, двоюрідний брат головного героя Роман Белік.
Sure.
Чи то ямайський торговець марихуаною Малий Джейкоб.
You think this is a setup?
I don't know. I've been smoking hard, you know.
Чи глава кацапської мафії Міхаіл Фаустін,
What are you still doing here? I said get out of my sight!
або сам головний герой, ветеран війни в Югославії Ніко Белік.
You think this door is going to save your shop? There's shit I can break out here.
Кожен з них по своїй волі вирішив жити в аналогу реального Нью-Йорка – Ліберті Сіті. Прямим підтвердженням цієї думки є діалог протагоніста з братом, де ті вирішують на американській землі спілкуватися виключно англійською.
Nico, my cousin! I can't believe it, you're here!
Hey! <laughs> Zdravo, Bratsaru!
Welcome to America! What?
<laughs> Good to see you, man. What, you forget our language?
Uh, Kapusi?
<laughs>
Maybe a little. I've been here ten years. You could speak English. Remember, we learned off the English girls with the big...
Uh, a little, uh, not so good.
<laughs> Ah, you'll be fine. Better than my Serbian. Ah!
З перших хвилин нас змушують відчути схожу гаму емоцій, як у головного героя.
So, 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 you full of crap or what?
Ми, як гравець, який схвильований вперше запустивши нову частину G T A, так і Ніко, який нарешті дістався, як він тоді гадав, свого казкового життя в американській мрії.
Uh, where's luxury condo? Where's sports car? Where's Barbara with big titties and Stephanie who sucks like a vacuum?
What are you talking about?
Але як головний герой розуміє, що брат його дурив і ніякого маєтку та гори грошей немає, так і гравець здогадується, що барліг Романа буде нашим хабом, так і місії в стилі «принеси-подай» триватимуть ще довгі години прологу.
І хоч початок за концепцією нагадує Сан-Андреас, головний герой, що приїжджає здалеку і має здобувати вплив, Ніко прибуває не до себе додому. Сербу доведеться отримувати все з нуля, і це стосується навіть оточення головного героя.
Funfair.
Yeah, great. Let's go. Love the fun fair. Actually, we call it um, carnival here. Just a little difference. Uh, whoop-de-doo.
Такий підхід дозволяє ще сильніше вводити гравця у стан єдиного мислення з протагоністом. Як не дивно, розробники відмовилися від такого прийому у наступній грі. В G T A п'ять цей метод не підходив через кількох головних героїв, так і через їхнє спільне минуле. Саме перевантаженість подій з минулого диктує серіальну концепцію подання сюжету. І якщо G T A чотири – це монументальний бойовик у стилі фільму «Сутичка» Майкла Мана, то п'ятірка більше схожа на мега-іронічні серіали з каналу Showtime.
Oh, you gotta be kidding me! What are you, like sixty or something, bro?
Yo, K-Fed, the little man in the boat? He's up here. That's where he is. Right here.
Just let him go! Are you kidding me?
You guys work it out.
You're dead! You're dead!
Саме через відрізок G T A чотири, який можна назвати періодом адаптації на чужині, ми, як і Ніко, вперше бачимо абсолютну більшість персонажів і можемо самі скласти про них враження, не спираючись на події за кадром, які б мали уявити. Так було у Сан-Андреас, де, по суті, до початку гри Карл Джонсон знає практично усіх дійових осіб, адже він хлопець із вулиці, що повернувся додому. І так само було в G T A п'ять, де від самого початку пов'язують головних героїв та їх коло спілкування один з одним. По суті, лише один герой, Тревор, виходить в усіх сенсах з зони комфорту, бо покидає домівку в пустелі та їде шукати свого бра від іншої ма. Але до того моменту ми вже встигаємо дізнатися більшість тонкощів лору гри. G T A чотири вражає своїм реалізмом. У даному аспекті йдеться не про поведінку ен пі сі в різних ситуаціях, хоча і вона на висоті.
Ты мудак конченый!
В першу чергу ми говоримо про персонажів та їхні образи. Тут автори вирішили не робити героїв карикатурними, а радше кінематографічними.
Great. Say, nice stereo you got there, Phil.
Thanks.
Yeah, so Philly, you ever hear from your ex-wife?
What kind of question is that?
Just asking.
Get the hell out of here. <laughs> Every time, this motherfucker.
В усіх інших іграх серії Rockstar образи гіперболізовані, особливо разюче відчувається цей ефект у G T A п'ять. Усі, крім грабельної трійки, ніби розуміють, що вони комедійні персонажі комп'ютерної забавки.
就是这个，就是这个，来来来来来！
I'm out. No, don't go!
На користь цей підхід хіба що коли бачиш, які генерують лексичні вирази статисти на вулицях.
Motherfucker. Hey, fuck you, bitch.
Asshole! You are dead meat! I want to apologize.
У четвірці кожен герой має цілком природню поведінку в ситуаціях, в які їх кидає гра та її сюжет.
Roman! Are you sleeping, you fat fuck?
Ah! No, no way.
Come on!
І це так само стосується доповнень до G T A чотири, а саме «Загублені та прокляті» і «Балада про гея Тоні». Розробники вирішили показати різні архетипи персонажів. Брат головного героя Роман Белік – це образ людини, яка гадала, що американська мрія зустріне його в своїх обіймах, як тільки він почне займатися бізнесом.
Tell me, Roman, why weren't you such an optimist back home?
In the old country, the only thing you could count on was a bomb landing on your bedroom roof in the night. Here, anything is possible. It's the land of opportunity. They must put something into the water, man, because all I'm feeling is pure optimism.
I'm going to start drinking from the tap then.
Але Роман разом з кількома старими валізами привіз і стиль життя своєї колишньої батьківщини. Замість миритися із законами нового дому, обирає шлях ведення справ з бандитами. У колі спілкування Романа такі ж емігранти, як і він сам. Навіть людина, з якою Роман хоче зв'язати своє життя, працівниця його ж таксопарку Мелорі, представниця народів Латинської Америки.
Jesus, Roman, you fucking idiota. How could I take you seriously?
Very difficult, I think.
Ніяких перспектив у житті Романа аж до самого приїзду Ніко не спостерігається. Невже таким чином творці гри хотіли сказати, що люди подібного соціального статусу не досягають успіху? Зовсім ні. Саме тому рушійною силою сюжету стає, власне, Ніко Белік. Якщо на початку Ніко нічим не відрізняється від власного брата та оточення останнього, то під кінець стає ніби невід'ємною частиною кримінального світу Ліберті Сіті. Оскільки незмінні продюсери серії, брати Сем та Ден Гаузери британці, вони з іронією ніби зі сторони висловлюються про стиль життя США. Неймовірно сатирично, однак і правдоподібно пояснюють, що, на їх думку, значить вираз «Америку побудували емігранти».
I don't know who you are, but you got me here. Goes to show, some immigrants have the best interest of the country in their hearts. I'll tell John you did well.
Від простого сербського хлопця головний герой Ніко Белік перетворюється на упевненого американського кримінального авторитета, в якийсь момент обходячи за статусом глав кацапської мафії. Прямим текстом гра про це каже, коли з Ніко зв'язуються федерали. Головний герой стає потрібен системі як санітар кам'яних джунглів, з усіма наслідками від цього.
Особливо іронічно, що на старті подій Ніко захищає брата від головорізів, то вже через якісь три години ігроладу ми стаємо тим ланцюговим псом, що приходить за боргами.
Stop it, shit brain! I pay up now! I pay up!
Зрозумілим ріст героя в харчовій ланці Ліберті Сіті стає на моменті, коли Ніко привласнює апартаменти Плейбоя Ікс. Від халупи брата і до пентхауса в центрі Ліберті. Якщо брати до уваги звичайне проходження без цілі вибити платину, то до цього моменту у гравця вже стає стільки грошей, що він може придбати кілька таксопарків свого ж брата. Якщо на початку головним героєм рухало бажання захистити близьких, то під фінал він хоче вийти сухим з води, але з купою грошей. Це, звичайно, не американська мрія, але дороги назад у протагоніста не було. А навіть якщо й була, Ніко просто крокував до кінця без страху та з амбіціями. А якщо говорити про моральний бік головного героя, то добре показує душу Ніко монолог будинку кримінального авторитета Міхаїла Фаустіна.
Life is complicated. I... I never thought I'd live like this.
No?
When the war came, I did bad things. And after the war, I thought nothing of doing bad things. I killed people, smuggled people, sold people.
And you don't worry about your soul?
After you walk into a village and you see fifty children, all sitting neatly in a row against the church wall, each with their throats cut and their hands chopped off, you realize that the creature that could do this doesn't have a soul.
God is very complicated. You mustn't give up hope.
Huh. Well, I don't know about that.
Повертаючись до пропрацювання героїв, варто відзначити другорядних персонажів. На відміну від п'ятірки, Сан-Андреас та навіть Вайс Сіті, кількість другопланових персонажів не така велика. Однак тут сценаристи вирішили брати не кількістю, а якістю. Майже кожен з них відрізняється своїм колоритом та характерами.
You drive, I'll work on my tan. My midriff is really pale.
All right. Let's have fun.
Власник автосервісу з краденими запчастинами та бодібілдер Брюсі Кібуц.
Yeah! Man, I'm ready for you, Nicky. I'm ready. I'm ready for fucking anything. Yeah! Wah! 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 Whoa!
Колишній член банди латиносів, а нині ведучий реаліті-шоу про прибирання вулиць Ліберті Сіті від наркоторговців Мені Ескуела.
Yes, good, good, perfect, cool, cool, cool.
So how do I look, man?
You look good.
Do I look gay?
No, not at all. It's a, it's a very manly kind of dancing.
Okay, so here we go then.
Ціла сім'я ірландських кримінальних ділків Макрірі.
So is you down, boy?
Or is you out?
Down for what?
Down for robbing a thief.
Robin Hood.
Exactly, Robin fucking Hood.
Who are you going to rob?
The fucking mafia, boy.
Або син арабського мільярдера з золотим узі, золотим кабріолетом та знову ж таки золотим літаком Юсуф Амір. Персонаж та його місії настільки цікаві, що навіть не віриться, що сценаристи приберегли його не для основної гри, а презентували в доповненні «Балада про Гея Тоні».
You see this city? I run, I run everything. I'll show everyone. Look at this shit. Gold phone. Solid. Beat that, that.
Творці з Rockstar, брати Гаузер, не просто так лишили головного героя живим після закінчення основного сюжету. Вони продемонстрували найбільш швидкий шлях становлення впливової частини суспільства ігрового аналогу Нью-Йорка. Схожим чином та з певним хеппі-ендом попрощалися із головним героєм доповнення «Балада Гея Тоні» Луїсом Лопесом. А от смерть ГГ, загублені та прокляті Джонні Клебіца творці гри приберегли на початок кампанії за Тревора у G T A п'ять. Так вони ніби дали зрозуміти, що гра не матиме того настрою, що четверта частина. Певною мірою творці повідомили гравцям, що також вважали Джонні нецікавим персонажем, який заслуговував на забуття. Технічна частина, напевно, єдина річ, яка може зіпсувати враження від гри. Якщо про погану оптимізацію на П К вже не раз говорили журналісти, то про проблеми на PlayStation три прийнято було не згадувати. Напевно, тоді знижку робили на незручну архітектуру японської ігрової консолі. Але в дві тисячі десятих, уже після виходу першої Red Dead Redemption, розробники чесно заявляли в інтерв'ю, що технічні проблеми були пов'язані з рушієм четвірки Rage. У першу чергу G T A чотири робили для консолі Xbox триста шістдесят, тобто програмний код заточували буквально під приставку від Microsoft. На стадії альфа-тестування гру вирішили робити і на ігрову платформу від Sony. Тоді кодери Rockstar посипали голову попелом, адже в кращому випадку гра видавала на пі ес три близько тридцяти кадрів, і хочеться наголосити в кращому випадку, бо на плойках першої ревізії сильно фрізила і показувала мильну картинку. З цієї ситуації починаєш розуміти, що ж тоді сталося з пі сі-версією. Видавець Take-Two попросив розробників випустити порт на платформу «Мама, тато, це мені точно для навчання». Оскільки Rockstar ніколи не планували випускати G T A чотири на комп'ютери, і без того бідолашний програмний код довелося знову переписувати та модифікувати. В результаті отримали текстури, що вантажилися на очах, тіні, що танцювали поруч з об'єктами, та малополігональні об'єкти в кадрі, що розігрівали процесори та відеокарти до стану придатного, щоб посмажити яйця з беконом.
Якщо торкнулися теми технічної частини, то варто згадати графіку гри. Для дві тисячі восьмого року вона вражала, особливо якщо звернути увагу, що найближчий її конкурент на момент виходу Saints Row два взагалі не вражав. Гра, особливо в роликах на двигуні, демонструвала рівень, який в цьому ж жанрі змогли досягти тільки Red Dead Redemption та G T A п'ять. Як бачимо, Rockstar у сендбоксах можуть перевершити тільки вони самі.
So either you give me your word or go fuck yourself! I'm sick of this shit!
Fine! Fine, you got it. You want my word? You got my word.
Good!
Зараз саме час сказати так. Секунду, а чому ж четвірка тоді краще п'ятої частини і її не перевершили в серії? У вас тут в назві відео так написано, га? Так ось, якщо подивитись з точки зору графічного дизайну та технологій, п'ята частина досягла свого візуального рівня саме завдяки напрацюванням G T A чотири. Бо якщо придивитись об'єктивно на версії G T A п'ять, Xbox триста шістдесят та пі ес три, то це те саме, тільки без похмурого фільтру, з більшою кількістю полігонів та кращих анімацій. Музика в G T A чотири – це ф'южн хрещеного батька та мелодії з нічних клубів Нью-Йорка. І якщо музична тема G T A п'ять звучить як американська мрія, то композиція G T A чотири ніби повертає до прозаїчної реальності Америки. Навіть мелодії вдалого завершення місії змінювалися щоразу та були унікальні у четвірці. Вони як зображували зміцнення статусу Ніко в суспільстві Ліберті Сіті, так і сигналізували про погіршення справ сербської сім'ї. Звукове оформлення завжди грало важливу роль у G T A. Однак тут розробники також випередили свій час. Якщо про систему «Ейфорія» вже не раз розповідали журналісти і самі розробники, адже саме вона робила такий живий і метушливий регдол моделей в грі, але саме в четвірці перестрілки стали сприйматися реалістично. Кожен бій – це цілий діалог з ворогами. Бандити намагаються вивести гравця в особі Ніко відбірними матюками та образами. Та й головний герой у минулому військовий також вдало відповідає трештоком.
You should not have fucked with me!
Якщо зайшла мова на тему саунду, то варто згадати радіо Кацапня Ф-, е, Владивосток еф ем. Окрім пісень постсовка, можна почути знайомий голос Руслани та її дикі танці.
Привіт всім файним хлопцям, то говорить Руслана з радіо Владивосток. Тут я маю своє тепер радіо і буду говорила файні, дуже файні речі. Боймо!
А це ще кілька очок до занурення в атмосферу ігрового аналогу Брайтон Біч.
Переграючи в G T A чотири, все більше розумів, наскільки добре, що весь світ нарешті перестав нас рівняти під одну мірку. Адже навіть серед не найприємніших героїв четвірки, які всі підряд бандити та психопати, русня і тут справжні дикуни. Можна тільки подякувати розробникам, що у дві тисячі восьмому вирішили взагалі не зображати представників нашого народу у цій грі. Адже, як то люблять казати, тоді був інший час, інший світогляд та інші порядки. Але ми, шановне панство, прекрасно розуміємо, порядки змінюються, а правда буде такою, якою є. Її не перепишеш.
Ну что, сняли вывеску, я смотрю. Вы обратили внимание, да? Никто ничего общего не хочет иметь ни с Россией, ни со словом «Россия».
Я родился в Одессе. Я co-owner этого магазина. Этот магазин уже тридцать лет здесь стоит. Раньше назывался Taste of Russia. Вкус России. Когда началась война, мы начали думать об этом имени, которое висит. У нас очень красивая была яркая вывеска. Но мы решили, что мы находимся на Брайтоне и поддерживаем сегодня Украину. И мы решили сделать такой шаг и снять эту вывеску и поменять имя магазина.
Украина за свое существование ни на кого не нападала. Ни на кого. Я не могу сказать за Россию.
A few moments later.